Голкіпер Сергій Лук'яненко, 12-й номер, 20-й Максим Оленковський, 30-й Давид Гаделія, 33-й Анатолій Жихарєв, капітан команди в цьому матчі 7-й номер Роман Зражевський. Зараз забито перший гол у звітному поєдинку. Граючий тренер МЛПК, друзі, Олександр Ус. Жук. Зражевський забрав у центральному колі передачу. Віддав на Митника. Денис пробиває. Реал. Гаделія. Гол забиває Давид Гаделія. З правої Давид Гаделія переграє Черепахіна. Сьома хвилина, 2-0. МЛПК подвоює свою перевагу над Ковський. Ус. Ус. Оленковський. Оленковський видивляється Олександра Уса. Олександр Ус. Прийом і у дальній кут Олександр Ус. Прекрасний гол від граючого тренера. Щесюк виходить голкіпер. Продовжується атака. Жук. Денис Митник. Анатолій Жихарєв. Олександр Ус. Над Жихарєвим не вдалося відправити кіперу Оленковський. Оленковський котить на Жихарєва. Анатолій хитає свого візаві і грає на Дениса Митника. Митник з лівої низом на заваді Черепахін. Із польовим розправлявся дуже холоднокровно Анатолій Жихарєв. Тут він котить Митнику. Митник. Друзі, друга 20 хвилинка розпочалася за участі МЛПК і Дизайн Фасад. МЛПК в першій же атаці по перерві організує своє четверте.
Жихарєв, ще одна атака. Митник, Митник низом. Дроговоз. Жихарєв, Жихарєв його шанс. Щесюк. Дроговоз. Жук в один дотик. Гаделя в центрі. Повертає МЛПК м'яча. Давид Гаделя. Давид Гаделя. Не переграти голкіпера. Б'є Жихарєв також. Оленковський. Зійшлися в нашому чаті уболівальники МЛПК на думці, що Денис Митник машина. Це така реакція на гол від Дениса. Зі стартом другого тайму. Зараз Митник. Він асистує Роману Зражевському. Роман Зражевський м'яча вже в порожні ворота. Стане рахунок 5-0 на користь МЛПК. 2. Ус. Митник. Митник запускає на Уса. Олександр на рандеву з голкіпером. Ус. Ближній котить Олександр Ус м'яча. Вже шосте забиває в цій зустрічі МЛПК. Дороговоз. Копійченко на дальню і є гол від Duzain-Fasad. Сергій. Верхова передача за бокової, скидка головою проходить. І такий от розіграш явив нам МЛПК. Проходить за бокової. Обікрав Зражевський Дроговоза. Всі вже хочуть забити якомога більше.
Митник. Простріл від Митника. Митник. Проходить передача Давида Гаделя. Спроба перекинути. Ось. Ось удар у ближній кут. Стійка грає за дизайнерів. Жихарєв до штрафної зони. Адресувати точно не вдавалося Євгенію Друговозу. Ну а тут, друзі, момент із грою. Олександр Поліщук перед рефом. Реф уже показав пряму червону 16-му номеру дизайнерів Андрію Жуку. Повертає дизайну Митник. Ще Митник прискорюватиметься. Митник шукатиме і знаходитиме Романа Зражевського, який не переграє стража. Черепахін. Близько 10 секунд чистого часу до завершення цієї.